Веры мало в что-то хорошее. И вера, и надежда – это наши традиционные основополагающие ценности. И в отношении этих понятий, этих смыслов есть немало пословиц, в том числе про надежду. Надежда умирает последней, но ей противостоит другая пословица. Надежды юношей питают. Вот чтобы они не питали юношей и не давали старцам отраду, надо работать над окончательным, полноценным, закрепленным юридически долгосрочным урегулированием проблем в Европе, включая украинский кризис. Настроение боевое, потому что на Новый год расслабляться нельзя. Есть серьезные политики, аналитики, которые не исключают, что в новогодние праздники, в период православного Рождества от киевских и от их западных наускивателей можно ждать чего угодно. Но мы как-то стараемся в бодром, в бодром состоянии, в состоянии э, активного наблюдения и анализа событий, стараемся, конечно, этот праздник отмечать.
Сергей Лавров, министр иностранных дел нашей страны. На Донбассе продолжается разгром кураховской группировки вэ эс у. Подразделения армии России замыкают котел с врагом. Единственная дорога снабжения под огневым контролем наших передовых частей. Линия украинской обороны рассыпается, укрепления под постоянным огнем артиллерии и танков. Причем талант наших богов войны растет с каждым месяцем. На этих кадрах гаубица Д тридцать, казалось бы, советская, тем не менее, поражает вражеский Брэдли, казалось бы, современный. Снаряд догоняет цель на ходу. Попадание ювелирное. Это уже Покровское направление. Российские эф пэ вэ-дроны уничтожают очередной американский броневик «Хамви». Машина сгорела вместе с экипажем. Издание «Украинская правда», пожалуй, впервые рассказывает правду. Хаос в управлении войсками ведет Украину к обрушению фронта. Отступление вэ эс у на Донбассе – начало краха обороны. У Киева нет оружия, способного радикально изменить ситуацию. В Генштабе Украины процветают кумовство, коррупция, протекция.
Ну а тим часом і диктатор Ерефії Путін низку заяв уже зробив. Російський диктатор Владимир Путін вкотре вразив своїми суперечливими заявами у четвер, двадцять шостого грудня, на прес-конференції за підсумками засідання Вищої Євразійської економічної ради. Значну частину свого виступу перед пропагандистами він присвятив війні в Україні та погрозами нових ударів. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на російські ЗМІ. Що йшлося? Російський диктатор цинічно запевнив, що Росія прагне закінчення конфлікту на території України, так він називає саме російсько-українську війну. Ну і водночас він пригрозив, зазначивши, що Москва нібито вже дзеркально відповідає на удари по її території, натякаючи на нещодавні атаки безпілотників. Далі цитую, що він заявив.
За необхідності Росія може застосувати «Орешник» знову, але вона не поспішає. Ракетних систем «Орешник» поки що небагато, але вони є, заявив Путін. За його словами, російські загарбники продовжать досягати усіх цілей спецоперації впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки, на думку диктатора, це завдання номер один для Росії. Крім вище згаданого, він сказав, мовляв, щодня у будь-яку годину отримає інформацію про ситуацію на фронті. Росія буде добиватися успіхів на лінії бойового зіткнення, додав диктатор. Ну і раніше він запевнив, що ця балістична ракета «Орешник» є новою зброєю, ба більше, російський диктатор стверджував, що також брав участь у створенні цього озброєння. За його словами, Росія мала різні напрацювання, а вчені та конструктори працювали над тим, як це покращити. Щодо інших таких головних тез виступу російського диктатора, це так те, що Україна не може існувати без підтримки Європи. Не виключаю, що «Орешник» буде застосовано сьогодні чи завтра, якщо буде така необхідність, але Ерефія не поспішає, зазначає диктатор. Ну і крім того, також він зазначив, що Ерефія готова постачати газ через Україну за контрактом із будь-яким контрагентом. Але це неможливо в умовах позову від Києва. Також він згадав і геополітичні новини, зокрема підтримку Сполучених Штатів Америки. Він нібито говорить, що Байден пропонував мені відстрочку прийняти Україну до НАТО на десять-п'ятнадцять років, але ви її підготуєте і приймете, зазначив Путін. І всі ці його заяви вже коментують і політичні, військові експерти. До прикладу, Ігор Романенко також уже звернув увагу на всі ці його заяви. Можемо далі заслухати його суб'єктивні думки із цього приводу.
Пропагандистський тиск на нашу сторону, в першу чергу Україну, керівництво воєнно-політичне, громадян наших, а також і на союзників, і тут в першу чергу, я б сказав, американців для Трампа такий, частково для Байдена, але ж це вже історія, яка проходить. Ну і Європа, чому в свій час знімали ракети середньої радіусу дії? Тому що в Європу і з Європи вони летіли за лічені хвилини, і це було небезпечно з точки зору порога до початку обміну ракетними ударами, а це означало до світової війни. І тому були зняті. Потім від цього договору про ракети малої і середньої дальності вийшли і росіяни, і американці, але тримали Україну, щоб от ми розробляли балістичний комплекс «Сапсан», який потім «Гром-два», от, і щоб вона була на з дальністю не більше там триста кілометрів, і ми розробляли на двісті вісімдесят, а потім Всі, всілякі прийоми використовувались для того, щоб зупиняти ці проекти, вони про них знали, тому що саудіти, коли визначались для закупки ці ракетні комплекси, то приймали участь, крім нашого Сапсана, ще Іскандер російський і китайський аналогічний комплекс. Але вибрали наш, тому що він по завершенню повинен бути має кращі характеристики, але ми бачимо, що Іскандер у них вже є, застосовують, а над балістичним комплексом ми, на жаль, ще продовжуємо працювати.
Ну а далі поговоримо і про те, що очікувати можна від наших західних партнерів, зокрема від Америки і від вже новообраного президента Трампа, який з двадцятого січня вже офіційно буде президентом США після інавгурації. Ну і видання The Washington Post пише, що новообраний президент США вимагає від Європи збільшити допомогу. Ймовірно, він намагається перекласти на країни Є С обов'язок надавати Україні військову допомогу для боротьби з вторгненням Р Ф. Водночас він сигналізує, що допомога від Вашингтона значно зменшиться. Трамп вже тисне на європейські країни, щоб вони збільшили допомогу Україні, сигналізуючи, що допомога з боку США, найбільшого спонсора України, зменшиться, пише видання The Washington Post. Водночас також Трамп вже тисне на європейські країни, щоб ті збільшували допомогу Україні. Йдеться в публікації. Видання пише, що Трамп не розкрив деталі, до речі, свого плану, як він хоче змусити російського диктатора Путіна закінчити війну за столом переговорів, але будемо очікувати на якісь подробиці, щоб теж оперативно їх повідомити.